Доброго дня, колеги. У нас є вже кворум?
Так, ми можемо починати, у нас кворум є.
Дякую всім присутнім. У нас сьогодні з вами засідання конкурсної комісії міського конкурсу проєктів «Партнерство для розвитку громади» у 2025 році. Пропоную порядок денний про підведення підсумків проведення другого етапу відкритого захисту міського конкурсу проєктів «Партнерство для розвитку громади» у 2025 році. Далі конкурс. Друге питання про затвердження результатів рейтингу голосування. Третє питання про затвердження списку переможців. Та четверте питання різне. Колеги, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Немає, проти, утримались? Дякую, рішення прийнято. Рухаємось далі. Перше питання про підведення підсумків другого етапу відкритого конкурсу. Ми в цьому році, в нас було по програмі заплановано 6 мільйонів на реалізацію конкурсу. Нам виділили 5 мільйонів. Граничний обсяг фінансування однієї конкурсної пропозиції 150 тисяч гривень. У нас було 120 конкурсних пропозицій, з них 108 ми допустили до відкритого захисту. 106 організацій прийняли участь у відкритому захисті, дві конкурсні пропозиції не брали участь у відкритому захисті. Це пропозиція номер 37 і пропозиція номер 39.
Враховуючи пункт 16 порядку, у разі неучасті у відкритому конкурсі, в подальшому комісія приймає рішення про припинення подальшої участі у конкурсі цих організацій. Тому пропонується виключити пропозицію під номером 37 та 39 відповідно до пункту 16 нашого порядку. Колеги, є якісь зауваження, пропозиції, питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Хто утримався? Немає проти, утримались, так? Немає. Дякую, рішення прийнято. Далі хочу передати слово секретарю конкурсної комісії Дмитро Рубан, будь ласка.
Мгм. Да, дякую. Також загалом станом на 22 січня 2025 року до Департаменту суспільних комунікацій, як до організатора конкурсу надійшли оціночні листи від всіх членів конкурсної комісії. Вони були опрацьовані та узагальнені для встановлення результатів рейтингу. Також є пропозиція загалом в рамках, ну, яку ми постійно робимо щороку, що підтримати рішення комісії про те, що у разі зміни обсягів бюджетних коштів для надання фінансової підтримки для виконання проєктів, виникнення залишку коштів, пов'язаних з зменшенням сум кошторисів конкурсних пропозицій переможців конкурсу під час їх коригування організатором конкурсу, або у разі, якщо інститути громадянського суспільства, переможці конкурсу, яких ми пізніше затвердимо, відмовляться від виконання проекту у зв'язку з неспроможністю його реалізації чи з інших поважних причин, фінансування можуть отримати наступні за рейтингом конкурсні пропозиції в межах затвердженого рейтингу. Тобто, загалом ми говоримо про те, що якщо певні громадські організації недовикористають свої бюджети, або хтось відмовиться, що у нас, ну, іноді буває одна-дві організації відмовляються і не реалізовують, то ми просто є рішенням організатора конкурсу просто надсилаємо лист наступній за рейтингом громадській організації, пропонуємо їй бути реалізовувати власний проект, якщо вона буде мати своє бажання. І так ми рухаємося до того моменту, поки не закінчиться рейтинг. Це постійно діюча практика, і ми також в цьому році просимо її також підтримати. Тому прошу поставити на голосування та підтримати цю позицію.
Колеги, ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Немає. Дякую, рішення прийнято.
Один отримав. Один отримав.
Один утримався.
Да.
Дякую, рішення прийнято.
Тобто далі пропонується у нас
Ну, у нас наступне питання також організаційне, я можу просто продовжити.
Да, давайте організаційне і перейдемо до другого.
Також воно стосується загалом бюрократичного процесу підготовки проєктів переможців. Ми говоримо про те, що також, як і завжди, просимо підтримати комісію позицію, що у разі надходження письмового звернення від Інституту громадянського суспільства щодо внесення змін до конкурсної пропозиції, у тому числі до кошторису, от дозволити організатору конкурсу враховувати такі зміни без рішення конкурсної комісії за умови збереження мети, формату виконання проекту та у межах затвердженої суми. Ну, це найчастіша була проблема з казначейством, коли ми працювали в частині адаптації кошторисів, і це чисто технічні такі моменти, тому ми також просимо підтримати це, звичайно, за умовою, що такі зміни вони не будуть змінювати мету, формат реалізації проекту та, звичайно, затверджену суму, яку ми сьогодні затвердимо. Тому також прошу поставити на голосування та підтримати.
Колеги, ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Немає?
Немає.
Всі інші за. Дякую, рішення прийнято. Рухаємося далі. Переходимо до другого питання про затвердження результатів рейтингового голосування. Пропонується затвердити результати рейтингового голосування, що вам були надіслані. Колеги, якщо є питання, пропозиції, будь ласка.
Можна одне невеличке уточнення?
Да, будь ласка.
Доброго дня всім.
Добре.
Мене Музиченко. Ну, я отримав результати, так, і відповідно до пункту 4.9 регламенту, я розумію, що індивідуальні оціночні листи членів конкурсної комісії не поширюються, але в майбутньому, ну, це все ж таки більше для публічності. Але конкурсна комісія, думаю, могла б отримати з розподіленням, ну, не з іменами, а хоча б там член конкурсної комісії 1, 2, 3 і розбивка по оцінкам. Бо поки, ну, звичайно, що всі оцінки відрізняються, але на майбутнє можливо врахувати, щоб все ж таки були інші оцінки членів конкурсної комісії також відображені в загальній таблиці.
Пропозиція прийнята без проблем. Організатор конкурсу попрацює над цим питанням і навіть я даю відповідне розпорядження, щоб показали всі ці листи голосування, щоб дійсно це все було прозоро і відкрито. Ми тільки за. Це одна із наших основних задач.
Єдине, Мирослава, я тільки додам, що тут ми, я думаю, що компроміс саме з типу з Член комісії 1, 2, 3 може бути, тому що у нас є просто постанова 1049 Кабміну, яка забороняє, прямо написано, заборонено оприлюднення оціночних листів членів конкурсної комісії. Тобто постанова Кабінету міністрів, ми про це вже говорили не раз із паном Олександром в тому році і так далі, але є пряма норма постанови Кабінету міністрів, яка, на жаль, так прописала. І тут питання юридичне, що ми фактично з цієї сторони, оскільки ми на сьогодні регулюємося постановою Кабміну в проведенні цього конкурсу, от саме в майбутньому ця історія член конкурсної комісії 1, 2, 3 може бути компромісним рішенням, щоб і не порушувати постанову Кабінету міністрів, і все-таки дотримуватися максимально публічності в цьому процесі.
Супер.
Дякую.
Якщо інших пропозицій немає, то прошу перейти до голосування. Хто проти? Хто утримався? Немає?
Немає.
Дякую, рішення прийнято. Рухаємося з вами далі. Ми переходимо до третього питання про затвердження списку переможців. Ми знаємо, що вже визначено 34 конкурсних пропозицій на загальну суму 4 мільйони 906 гривень 27 копійок. Всі проекти, визначені переможцями конкурсу, відповідають переліку видів діяльності, що можуть бути отримані організатором конкурсу. Тому пропоную відповідно до рейтингового голосування затвердити список переможців, які отримають фінансування з бюджету міста Києва на 2025 рік. Колеги, якщо є якісь пропозиції, запитання?
Я єдине тільки уточню, що у нас фактично по рейтингу першою непрохідною станом на те, що ми зараз затверджуємо, є проект 74-й громадської організації місцевий осередок молодіжної організації «Пласт» Національна скаутська організація України, станиця Київ Пласту Національної скаутської організації України з проектом «Життя в твоїх руках. Тренінги з надання домедичної допомоги для молоді». Тобто це проект, який не проходить відповідно, перший непрохідний відповідно до того переліку переможців, який ми зараз будемо затверджувати. Всі, що вище конкурсні пропозиції відповідно по рейтингу, вони будуть переможцями.
Дякую, пане Дмитро. Будь ласка, ще питання.
Перепрошую, да, можна ще питання, будь ласка. А як формується рейтинг, коли однакові бали у проєктів?
Фактично, це є також дискусійне питання вже не перший рік. У нас ні разу ще не було позиції щодо того, коли вставало принципове рішення щодо проєктів з однаковою кількістю балів. Але якщо загалом практика, яку ми робили, що коли буде стояти рішення щодо визначення переможців з однаковими кількістю балів і один буде прохідний або інший непрохідний, щодо таких проєктів конкурсна комісія буде приймати окреме рішення, аналізуючи повторно ці проекти, тому що, на жаль, іншої юридичної практики на сьогодні немає. Постанова не передбачає в цьому випадку якихось особливостей, тому якщо в нас буде така позиція, що проекти з однаковою кількістю балів будуть претендувати на отримання фінансування, то ми будемо збирати додаткову конкурсну комісію, розглядати ці там 2, 3 проекти, 4, 5, які в нас будуть мати однакову кількість балів.
Ну, на даному етапі в нас зараз такої ситуації немає, тому в подальшому будемо враховувати ці моменти. Тому пропоную, якщо інших запитань чи пропозицій немає, затвердити переможців конкурсу відповідно до рейтингового голосування. Колеги, хто проти? Хто утримались? Немає?
Немає.
Інші тоді за. Дякую, рішення прийнято. Пропонується далі розглянути ситуацію. Вже Дмитро говорив про те, що Пласт в нас наступний за рейтингом, а ті організації, які ми визначили, загальна сума з бюджету, яку вони освоять, це 4 мільйони 906 тисяч 27 копійок. Пропонується, так як Пласт у нас наступний за рейтингом, пропонується надати це фінансування Пласту за їхньою згодою в сумі 93 тисячі 973 гривні, якщо, колеги, ви не маєте заперечень.
Тобто ми говоримо, що ми конкурсною комісією пропонуємо звернутися. Якщо вони не підтримують, то будемо рухатися далі до наступного по рейтингу, звертатися, зменшити свій проект, щоб просто не було економії коштів, і ми максимально, ну, розподілили той бюджет, який ми маємо.
Колеги, є якісь зауваження, пропозиції інші? Якщо немає, то прошу, перейдемо до голосування. Хто проти? Хто утримався? Немає. Дякую, рішення прийнято.
Один. Утримався один. Один, один, один.
Утримався один. Дякую, рішення прийнято. Далі, пане Дмитро, в різному, будь ласка, ваші ще коментарі.
Так. Також хотіли, як і завжди ми щороку робимо, це Проголосувати і звернутися до і встановити обов'язок для інститутів громадянського суспільства під час реалізації своїх проєктів враховувати в обов'язковому порядку правила безпеки та вимоги і обмеження, передбачені чинним законодавством у запровадженням на території України воєнного стану відповідно до указу президента. І тому прошу підтримати це звернення, і щоб ми всім надіслали таку вимогу, щоб проведенні тих або інших заходів вони дотримувалися відповідного положень закону.
Колеги, є, будь ласка, ще якісь питання, зауваження? Якщо питань, зауважень немає, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Немає, проти, утримались?
Немає. Немає.
Дякую, рішення прийнято. Далі в нас ще є пропозиція під час... Да, так.
Ну, ми просто доводимо якби до відома, можемо це не голосувати, ми доводимо до відома членів конкурсної комісії, що за результатами конкурсу ми зараз готуємо інформаційні сесії в частині переможців громадських організацій, цих переможців представників громадських організацій щодо особливостей обслуговування в казначейській службі, особливостей реалізації конкурсу, і тому також будемо надсилати вам запрошення.
Да.
Якщо буде бажання, ми будемо раді бачити, щоб ви доєднувалися до таких заходів, щоб ми, ну, загалом постійно контактували з цими громадськими організаціями-переможцями і протягом всього процесу реалізації конкурсу ви були залучені до реалізації і виконання таких конкурсних пропозицій.
Також в мене ще є коментар, колеги. Ми по програмі планували, що в нас буде 6 мільйонів на проекти. На даний момент у нас є 5 мільйонів, але ми хочемо звернутися, щоб нам дофінансували до 6 мільйонів. І в подальшому ми плануємо ще цей мільйон розподілити між тими організаціями, які знаходяться нижче по рейтингу.
Ну, ми це підтримували голосуванням, у нас було, ми в попередньому пункті про це говорили.
Якщо... Да. Да. Я просто хочу нагадати, що така ситуація може бути, щоб всі розуміли, що можливе дофінансування, тому що ми з департаментом над цим питанням працюємо. Якщо немає інших питань, зауважень, пропозицій, колеги, немає? Я тоді хочу дуже вам подякувати, тому що ми дійсно зробили велику роботу, ви заслухали велику кількість проєктів. Особливо дякую тим, хто постійно присутній був на заслухованні проєктів інститутів громадянського суспільства. Дійсно, ми вибрали найкращих і бажаю нам в подальшому плідної співпраці і підтримки нам і фінансової з місцевого бюджету також. Дякую, колеги. До зустрічі. На зв'язку.
Дякую.